Позаду мене розташований єврейський дім, який був збудований видатним архітектором австрійської доби з єврейським корінням Юліусом Бохнером. Він будувався досить швидко, з 1907 по 1908 рік. І це було місце культурного життя єврейської реформаторської общини. Про розбіжність між євреями-ортодоксами і євреями-реформаторами, синагогою Темпель, старою синагогою, яка знаходиться на вулиці Синагоги, колишній вулиці в Нижньому місті. Ми з вами поговоримо пізніше. А зараз просто помилуємося цією чарівною будівлею. Тут еклектика стилів, тут бароко, тут класицизм, тут ренесанс. Неймовірної краси будинок шляхетний, який за мого дитинства був палацом текстильників, а зараз це центральний палац культури Чернівців і Чернівецької області. Я там займалася балетом, ми там з хорами виступали під час школьних виступів з ансамблями. А зараз тут працює неймовірний театр імені Агеєва, яким опікується Іван Данилін і Інна Даниліна. А так само тут скрипаль-віртуоз Євген Тарновський має свій оркестр. І так само вчора саме був виступ аматорського ансамблю «Марічка», який створив наш відомий композитор-музикант Сабадаш, зірка якому розміщена ось тут на алеї зірок. А зараз ми з вами поговоримо ще про цікаві факти із іудейського життя Чернівців. А ось тут, на першому поверсі, саме ось тут, де ці віконечка, розташований єврейський музей. Там дуже цікаво, я кожному раджу. Зараз ним опікується науковець Кушнір, але саме перші внески фундаментальні робила Наталя Дмитрівна Шевченко, відомий журналіст, людина, яка повернула місту апостолів Петра і Павла, автор книги «Чернівецька Атлантида». Подивіться, яка краса цього будинку. І ось ми бачимо надпис «Юдіш Хаус», Маген Довен, єврейська зірка і 1908 рік. Це окраса нашої театральної площі, яка дуже гармонійно вписується в ансамбль театру архітекторів Фельмера і Гельнера. Зараз я вам розповім трохи з історії.
Іудейська община Чернівців була дуже численною. І зазвичай це були євреї-хасиди і євреї-ортодокси. Дуже велике поселення було в Садгорі. І я думаю, що кожен дотичний до теми знає, що саме в Садгорі виникла пісня радості Хава Нагіла. Хава Нагіла, Хава Нагіла. І там був встановлений пам'ятник Хава Нагілі. Це факт, який є реальністю, але про цю історію я вам розповім окремо, коли ми будемо з вами мандрувати в Садгорі і Садгорською синагогою. Але ж сама велика синагога у Чернівцях була у так званому нижньому місті, на вулиці Синагоги, колишня вулиця Барбюса, в якій ми добре всі знаємо, що було БТІ. Це була велика синагога. І в цій синагозі, до речі, по вулиці Барбюса була не одна синагога, їх там було декілька. Там за фабрикою внизу було єврейське кладовище, а там ще була школа, чоловіча школа початкова, в якій вчився Пауль Целан. Ці всі знання я здобула під час екскурсії, тому що багато що я знала, а багато що розповіла Станіслава Жутовська, яка дуже натхненно вивчає історію єврейства Чернівців. Дівчинка з єврейським корінням і чернівчанка, корінна чернівчанка. Так от, була велика єврейська синагога, ми її всі добре пам'ятаємо. І поруч з нею була, от ми знаємо, як лікарня, в якій був офтальмологічний корпус, гастроентерологічний, я пам'ятаю, тому що там і тато лікувався, і так далі. Але це ж була єврейська лікарня, на самий гарний корпус якої виділив кошти, презентував кошти Шмідт, відомий оперний співак Йозеф Шмідт, про якого я вам також розповім. Так от, в іудейській синагозі збиралися іудеї абсолютно, скажімо так, різних напрямків. Хасиди, ортодокси. І вони притримувались давніх традицій. Але життя йшло вперед, вже кінець 19-го сторіччя. І, звичайно, що молодь, яка навчалася у Відні, здобувала освіту і бачила, як світ рухається вперед, вони не дуже хотіли дотримуватись отих ортодоксальних, дуже суворих традицій. І вони казали, що треба щось змінювати, не треба тих догм, і треба рухатись вперед, крокувати разом з світом одним кроком. І це був величезний конфлікт, адже євреї-ортодокси дуже пручалися, вони казали, що ні, нам це не потрібно, ми хочемо, щоб так було, як ми звикли від дідів-прадідів. І це були реальні чвари, навіть до серйозних конфліктів. Але ж це б не були євреї, якби вони подумали, а навіщо нам ті ж чвари? Ми люди заможні, ми живемо в шляхетному місті. І вони вирішили збудувати свою синагогу, темпель, яка була на той час однією з найфешенебельніших, розкішних синагог Східної Європи. Ось у нас у Чернівцях, це там, де зараз кінопалац Чернівці, а за нашого дитинства кінотеатр «Жовтень». На жаль, там зйомку, там зараз ремонт на вулиці Заньковецької, і там від тої вишуканої синагоги Темпль майже нічого не залишилося. Я вам розповім саме історію, як, що там відбувалося, дуже коротко, тому що я можу розповідати про це не тільки годинами. От, і далі буде історія про неймовірну іудейську чарівну красуню синагогу Темпль, яка була збудована в еклектиці стилів з домінуванням мавританського.